Міжнародний арт-фестиваль «ГОГОЛЬFEST» може змінити київську прописку на закордон. Традиційний вересневий перформанс ніде проводити. У мистецькому арсеналі категорично відмовили. Там затіяли довгоочікуваний і грандіозний ремонт. А де протулитись Гоголь-фесту, який минулого року займав дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів арсеналу, невідомо. Організатори арт-події вже написали листа звернення до президента і, поки чекають реакції, вже почали розглядати варіанти виїзду за кордон. Тетяна Анкудінова теж хвилюється за ГОГОЛЬFEST.
У цих стінах народився ГОГОЛЬFEST. Саме ця монументальна архітектура кілька років поспіль ставала основним майданчиком для проведення фестиваля. Однак цього року ГОГОЛЬFEST під загрозою, адже мистецький арсенал на півроку закривають на ремонт. Тут ще збереглися афіші торішнього Гоголь-фесту. З першого липня сюди заїде пів тисячі будівельників і тридцять камазів. За півроку наремонтують на сто мільйонів гривень. Їх дала держава. Директор мистецького арсеналу Наталя Заболотна каже, проводити під час будівництва фестиваль – кримінальний злочин, на який вона не піде. А після завершення робіт ГОГОЛЬFEST може повернутися в арсенал, однак вже за гроші. До цього метри для інсталяцій орендували безкоштовно.
Я розумію, що для сучасного мистецтва такий специфічний треш, він грає тільки на позитив, але мистецький арсенал потрібно будувати, тому що його можна остаточно втратити.
Президент Гоголь-фесту Владислав Троїцький у шоковому стані. На арт-подію зібралися майже тисяча митців, сорок країн-учасниць. Деякі художники творили саме для арсеналу. Їхні роботи в жодному іншому місці не можна виставити. До того ж, відтермінувати фестиваль означає втратити репутацію назавжди, каже Троїцький.
У нас была устная договоренность, договор нам не удавалось подписать, но были уверены в том, что раз ГОГОЛЬFEST родился в стенах Арсенала, и как бы юридический адрес у нас э, Мистецький Арсенал, ну, думали, само собой разумеется.
Організатори фесту поки вірять у якесь компромісне рішення, але паралельно шукають інші майданчики. Не виключають, що ГОГОЛЬFEST, який став культурною визитівкою України для світу, переїде за межі країни. Тетяна Анкудінова, Дмитро Климчук, Олександр Чесноков. Факти I C T V.